Журналіст Віталій Гайдукевич написав про український шанс. Шанс. Десь тривалістю в рік, кожному різний. Але більшості є над чим і за ким сумувати, є чим і ким пишатися, є що і кого ненавидіти, є за кого і за що боротися. Ми не усі вижили, але Україна досі існує. Цього могло і не буть. В соті роковини створення імперії зла в Києві не сталося параду окупанта, в Москві не заявили, що труп СРСР встав із могили. Озираючись назад, в нас будуть боротися бажання забути все як страшний сон і водночас запам'ятати до найменшої дрібки. Напевне, колись ми зможемо без тремора пальців проаналізувати цей 22-й рік і розкласти його на поличках причин, наслідків, аргументів, подій, дій, бездіяльності, фактів і оцінок. Сподіваюся, що єдиний зомбомарафон не витравить в головах таке бажання. Надія примарна, але втратити шанс проаналізувати і зробити висновки було би вкрай тупо. З огляду на сплачений кривавий чек за те, що Україна досі існує. Шанс. Напевно, це головна опція 22-го. Шанс відбити, шанс атакувати, шанс не прилетить, шанс ми не самі, шанс піти і повернутися живими, шанс зібрати, закупити, передати, шанс не злетіти з катушок від безперервного стресу, у кожного свої. А для нації шанс закрити старі рахунки і не побоятися розпочати з чистого аркуша. Старі рахунки – невивчені уроки. За 30 з лишком років ми забагато відкладали на потім і не сприймали серйозно. Не хотіли по-доброму дорослішати. 2022 примусив жорстоко. Біда навчить, це воно, але чи готові вчитися? 2022 рік. Суспільство спокійно віддало своє право на об'єктивну інформацію в обмін на писану торбу балаболів сумнівної клепки і совісті. Суспільство не хоче думати самостійно і сприймає пережований субпродукт простих відповідей на складні питання. Так, спокійно. Суспільство закриває очі на абсолютно чортячі історії, заспокоюючи себе мантрою «не на часі» і «це після війни». Люди не розуміють, що обидві формули є маніпуляція. Суспільство, як і раніше, відмовляється брати на себе відповідальність за свій вибір, за право впливати, вимагати, контролювати. Суспільство воліє, щоби хтось. Хлопці повернуться з війни, і тоді вони... Вони? Думаєте, справді вони?
Суспільство відкидає критичне мислення і творить собі ідолів, яким авансом делегує довіру. Ті, хто в мирний час чекали щастя від кіноперсонажу, зараз готові віддати 12% довіри невідомо кому, просто під яскраву вивіску. Суспільство категорично відкидає раціо і керується емоціями. Суспільство за рік найстрашніших викликів не змогло вголос проговорити запит на компетентність і фаховість. Так, це те саме суспільство, яке не злякалося, яке воює, яке волонтерить, яке сплачує податки, яке жертвує зароблене, яке не розтрусило доброту навколо жаху, яким захоплюється світ. Суспільство, що пішло на війну з Росією і мовчки дозволяє проростання клона Росії у власній хаті. Та чи вчить біда? Чи засвоїмо ми старі уроки? Чи є шанс скласти заборговані іспити? Ми здатні перезавантажитися і розпочати нарешті правильно? 2022 рік надав шанс на переосмислення, таке собі безжально сказане в очі. Гаразд, ви вистояли, а тепер подумайте, заради чого? Ви розумієте, яку країну хочете будувати після перемоги? Ви хочете її іншу? Про що вона буде? Як виглядатимуть її міста? Чим займатимуться її люди? Що вони запропонують собі і світові? Ви готові змінити свої підліткові рефлекси і подорослішати в ставленні до державності, прав, обов'язків, свобод, викликів? Ви готові критично мислити, менше спиратися на емоцію? Ви дозріли до усвідомлення, ви відповідальні за те, що було, є і буде. Це не прості питання, але їх відповіді посильні. Якщо дамо їх, значить доросли до нового дано задачі. І використаємо шанс створити щось модерне, без постколоніальних пасочок. Залишилося лише вижити і перемогти. Слава Україні! Слава ЗСУ!